Горить сосна — од низу до гори, горить сосна, червоно-чорна грива над лісом висить. Ой, і нещаслива ти, чорнобрива Галю, чорнобри. Пустіть мене, о любчики, пустіть, голосить Галя, криком промовляє і полум'я з розпуки розпукає. А Пан-Господь і дивиться, й мовчить. Прив'язана за коси до сосни, біліє, наче біль, за біль біліша. Гуляють козаки, а в небі тиша, а от землі червоні басани. Ой, любі мої легіні, пустіть, ой додомоньку, до рідної мами. Зайшлася бідолашна од нестями, і тільки сосна тоскно так тріщить. Горить сосна — од низу до гори, сосна палає, од гори до низу. Йде Пан-Господь. Цілуй Господню ризу, ой, чорнобрива Галю, чорнобри. Прости мені, що ти така свята, на тім огні, як свічечка, згоріла. Ой, як та біла білота болила, ой, як болила біла білота.